Добрий вечір всім. Сьогодні, о 20-й годині вечора, в YouTube каналі, а також на TikTok-і. Попробую декілька сразу підключити телефонів, щоб ми провели прямий ефір. Сьогодні, о 20-й годині вечора, буде прямий ефір в YouTube каналі. А тема прямого ефіра» зараз вам озвучать ті, хто до мене сьогодні ввечері прийде. Так, перше. Вітаю, мене звати Горман Митро Володимирович. Позивний в мене француз. 110-та бригада, третій 9 дев'ята рота. Я хочу розповісти про злочинні накази наших горе командирів, які е, не тільки наш ротний, не тільки наш комбат, а і наші командири наш штабу. Дякую. Я адвокат на Віталій Васильович. Я хочу підняти питання щодо свавільного відношення до військовослужбовців, які загинули, яких фактично виставляють зрадниками, клеють, клеймо самогубців, з якою метою це робиться, я не розумію, але будь-які. Потуги оскаржити законним шляхом такі дії, всіляко затягуються і наштовхуються на бюрократичну стіну формальних отписок і відмовок. Я бухтієв Юрій Ігорович, солдат 110-ї бригади 3-го 9 дев'ятої роти. Хочу розказати за, свої, ну, за своїх начальників за їхні правильно сказати, злочинні. злочинні діяльності. Мене звати Кристовір Іван Євгеніч, 56-та бригада, 21-й батальйон Сармат. Хотів сказати з приводу бившого комбата Юрчука Павла Павловича його злодіяння, перевищення должностних повноважень. Його підлеглих це його заступники, командирів другої роти, головного сержанта і начмеда другої роти. Себе додавлю. Що хлопці хочуть вечором передати привіт такому собі журналісту Ботусову, який там себе журналіста. І я думаю, що якщо в Україні ще залишилися справжні журналісти, не журнашлюхи, то подивимося, чи хватить вам духу і чи є у вас яйця, щоб це відео потім розпустити собі. Поки що я дивлюся, що ви ще ті імпотенти, тому що вчорашнє відео в гуглі не вийшло. Тому свої э, новогодні колокольчики орешки можете ставити при собі відростити яйця, потім будете називатися журналістами. А от як про Оскара писати, да, як пацану грязь обливати, тут ви перші лівий берег, рух, чесно, українська правда. Ви вже давно перестали бути українською правдою після смерті гангатців. І жодну інформацію, яку я вже публікую, ви ніде не публікуєте, тому що ви ще яйця не відростили.